Ну і дивимося далі на цю сцену. Вже сюди я запрошую наше майбутнє, адже наше майбутнє – це наші діти, друзі. Якщо ви хочете, щоб ваші діти гарно співали, ви зараз дізнаєтеся, куди можна їх привезти. Це дитяча школа естрадного мистецтва «Корпарейшин», художній керівник Юлія Карпа. Ваші оплески дітям гучно!
Діти сили, свободи і волі, об'єднались для кращої долі. Діти сили, свободи і волі, об'єднались для кращої долі. Так швидко дорослими стали ми. Навчились крізь темряву бачити сни. Але в мене є крила, але в мене є віра. І світло в очах моїх назавжди. Обійми, татку, будь поруч, мрія єдина, щаслива квітуча моя Україна. Розквітай, дай мені надію, розквітай, людям твоя сила, настане час, ти зацвітеш, птахи співатимуть, як перше. Розквітай, розквітай, моя, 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 розквітай, розквітай, моя, моя, моя Україна, Україна, Україна. Дій, думай, відчувай, люби, створюй, довіряй, цінуй своє, не віддавай нікому, своє майбутнє, тепло свого рідного дому. Дій, думай, відчувай, люби, створюй, довіряй, цінуй своє, не віддавай нікому, своє майбутнє. Розквітай, дай мені надію, розквітай, людям твоя сила, настане час, ти зацвітеш, птахи співатимуть, як перше. Розквітай, розквітай, моя, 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 розквітай, розквітай, моя, моя, моя Україна. Діти сили, свободи і волі, об'єднались для кращої долі, разом зможемо все пройти, на світлій стороні я і ти. Діти сили, свободи і волі, об'єднались для кращої долі, разом зможемо все пройти, на світлій стороні я і ти. Розквітай, дай мені надію, Розквітай, в людях твоя сила, настане час, ти зацвітеш, птахи співатимуть, як перше. Розквітай, розквітай, моя, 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 розквітай, розквітай, моя, моя, моя Україна.
Браво, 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 молодчиночки! Та що так тихо? Та, то ж... А ну всі моцно поплескали дітям! Корпарейшн! А ви тако гарно помахали ручку. То ще не все, то ще не все, то ще не все. Бачите, їх багато, але кожна з тих дітей є талановита. А зараз е, свій безпосередній талант, зараз буде е, сольна пісня. Анна Марія Комарницька. Давайте поаплодуємо, поплескаємо гучно. Майже сьогодні гаївки, а яка гаївка без Подоляночки? Анна Марія Комарницька і Подоляночка, ваші оплески! Давай!
Десь тут була подоляночка, десь тут була молодесенька, тут вона сіла, тут вона впала, до землі припала, сім літ умивалась. Десь тут була подоляночка, десь тут була молодесенька, тут вона сіла, тут вона впала, до землі припала, сім літ умивалась. Ой, устань, устань, подоляночко, ой, устань, устань, молодесенька, умий своє личко, далечко біленьке, біжи до Дунаю, бери молоденьку. Десь тут була подоляночка, десь тут була молодесенька, тут вона сіла, тут вона впала, до землі припала, сім літ умивалась.
Ану сильніше. Ану всі, та ж артистка на сцені! Анна Марія Комарлицька! Корпарейшн, ну побігли всі сюди, сюди, не сюди. Почек... Не забирай дитини мікрофон. Не забирай дитини мікрофон, кажу. Я тобі знаю. Десь. Ходіть, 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 ходіть. Виходьте, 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 виходьте. Бо люди мають знати наше майбутнє і наших артистів в обличчя. Бо коли пройде трошки часу, там років двадцять, ви будете стояти за автографами до тих дітей. Ваші бурхливі оплески. Корпарейшн! А також їхні викладачі, це Анастасія Лень та Анна Галета. Оплески дівчатникам. Дякуємо вам, дякуємо вам. Корушки помахали. Зробили так. Вклонилися. І побігли. Будь ласка. Така смішна дрібота, капець, ні? А ви, мами, не смійтеся. Отам багато є фруктів, смаколиків для дітей. Вони заслужили. І всі гроші сьогодні зібрані йдуть на двадцять четверту бригаду. Тако швиденько пішли там все купили. Собі вареники, борщ, а дівчаткам пляцки і фрукти. Друзі, ми рухаємося далі. А поплескайте мені, будь ласка, що я не стою на сцені? Не скажете? Ох, бо я її можу влумати. Е, поплескайте, будь ласка, мені ті, хто знає, хто такий Павло Табаков. А ви знаєте, що унікальний співак? Його унікальність полягає, знаєте в чому? Перше, пішов шанс – виграв. Пішов «Голос країни» – виграв. В «Холостяк» не взяли. Ну, бо там вже жінка, діти, розумієте, так? Але він унікальний ще тим, що він творить постійно. І в нього є своя школа, де навчаються діти. І діти дуже талановиті. Зараз ми вийдемо на ту сцену з піснею, яку ви всі знаєте, пісня «Шум».